Усім привіт! 16 липня, 23 рік. 5 днів стояли наші плитки, бо не було часу їх діставати. Що буде з нашими формами? Зараз подивимось. Зараз дістанемо. Проект «Тротуарна плитка своїми руками» продовжується в нас. Легше витягується, да?
А он же ж усыхает.
Все без змін. Пори як були, ну трошки менше може.
Та ні.
Треба вібростол, але це ще дополнительні, так сказати, розходи.
Вчорашній Ярослава Олександровна.
Додаткові витрати. Ще й на вібростолик. Що його робити? Тоді шкурка вичинки не буде стояти. Плиток стає більше. Треба все це укладати. Пісок нормальний. Бачите, собака вже через ці плитки плигає. Так, Ренесмі. Вже скоро можна буде продавати, якщо не будемо їх вкладати. Треба вкладати. А Женя все ще носить і носить. Ренесмі допомагає. Рахує і дивиться, щоб був порядок. Так, Ренесмі? То в нас такі справи. Таке життя. Цікаве. Собака вже не знає, де їй стрибати, так? О, Ренесмі! Де, скажи мені, стрибати? Наложили тут, скажи. На моїй дорозі плиток своїх.
Отакі в нас справи. Продовжуємо проєкт "Тротуарна плитка своїми руками". Сумувати ніколи, треба робити. Пішла я робити, мені треба собаці кашу зварити, Жені компот закінчується, їсти готувати. Усім гарної неділі. Відпочивайте, працюйте. Життя прекрасне. Особливо, коли ти щось робиш своїми руками. Усім до побачення.